Доброго дня, пані і панове. Десь то на початку літа було, здається, в одному з етерів я назвав дату, яку вважаю, і зараз хочу це підтвердити, переломною і знаковою в нашій війні. Це 11 липня, йде мова про Вільнюс, саміт НАТО. Я, власне, що тоді, що зараз, а особливо зараз, я якраз і ще більше утвердився в позиції, що все те, що ми бачили з початку літа, з кінця травня, і зараз цей останній такий вже майже передапокаліптичний перед Вільнюсом тиждень, якраз все це детерміновано цією датою 11 липня, Вільнюсом, самітом НАТО, бо, власне кажучи, все заточено і все підводиться під ту мету ворога, яку я б назвав індикаторною, тобто якоюсь такою, по якій він буде судити успіх чи неуспіх своєї війни проти України. І цією індикаторною стратегічною метою ворога є не допустити вступу України в НАТО. Все буде мірятися тільки цим. Багато що взагалі не матиме значення з того, що відбулося в війні до цього індикатора. Багато що, в принципі, може бути обнулено або навпаки оголошено як досягненням. Тому оця індикаторна мета – не вступ, не допустити вступу України в НАТО, ну чи зближення і так далі. Якраз от ми зараз на завершальній фазі ось цього процесу, і я, власне, тут хочу сказати, що з точки зору ворога взагалі не має значення, хто це все завалить. Хто завалить наше НАТО. Для них це не має значення. Чи це зробить сам Єрмак один, чи це зробить Зеленський, чи це зробить хтось з них зосібна, чи це зробить солодка парочка Твікс в купочці, чи це зробить колективний орган під назвою «Уряд саботажників», чи це зробить якийсь безіменний, анонімний зрив реформ на рівні виконавців десь там на третьому, четвертому ешелоні державної вертикалі. Чи це будуть просто точкові антикорупційні скандали, якраз всупереч і на зло західним союзникам, по чому вони оцінюють українську готовність, власне, і бажання примикати до Північно-Атлантичного альянсу. Для ворога це абсолютно не має значення. Головне – результат.
Всім, хто працює на цей результат, всім зарахується. Список тим, кому зарахується, ви почули вище в попередньому реченні. І, власне, всі вони насправді, як би це не крутилося, крутяться навколо ось цієї індикаторної мети Росії не допустити такого максимального зближення і вступу України до НАТО. І взагалі, якщо ви подивитесь під таким кутом зору на весь той шквал, цунамі, просто ураган зашкварів, які щодня, чим ближче до Вільнюського саміту НАТО, тим з більшою захланністю і наситністю оці зашквари генерує зелене шапіто. Якщо ви під таким кутом зору подивитесь на це все, то, власне кажучи, я думаю, що і у вас може теж закрастися певна думка про те, що маємо справу з тим, що називається такий відчайдушний зумисний умисел. Тому що кожен день дуже серйозні зашквари якраз з приставкою всупереч або на зло західним союзникам, від яких існує 500% залежність. Тобто це стріляти в себе просто, це майже як самогубство. Інакше не можна нічим пояснити, бо ну не можна ж вже аж так собі шкодити, таке самобичування влаштовувати. Тому, власне кажучи, можемо подумати на тему відчайдушного і зумисного умислу, таке собі відчайдушне виконання оцієї індикаторної мети, по якій Росія буде для себе, власне, розцінювати успіх чи не успіх своїх дій. І то, власне, не успіх на полі бою, не успіх у воєнній площині, цілком достойно може перекритися, і я вам гарантую, як російська пропаганда зможе це обіграти. Власне, може вона перекрити свій, власне, воєнний неуспіх отим стратегічним геополітичним успіхом в разі, якщо дійсно все це спрацює, і по НАТО в нас буде дуже велике запитання по Вільнюсу. Наперед не забігаємо, але якщо буде такий варіант, ну то я думаю, що вся лінійка наших високих достойників, я думаю, буде вишиковуватися до Кремля в намірі отримати таку віртуальну медальку, віртуальний орден. І, знаєте, це мене якось так наштовхнуло на термін, який є лише в мовознавстві. Там є такий термін, який називається плюралія тантум. Це розряд, так називається розряд іменників в філології, які вживаються тільки у множині. Ось я вам хочу сказати, що ця війна До плюралія тантум, до іменників, які вживаються тепер тільки в множині, зарахувала слово «ворог». Я схильний вважати, що тепер слово «ворог» треба вживати, власне, як плюралія тантум, тобто іменники, тільки у множині. Бо на кону, власне, ця грандіозна мета от, всілякими способами ось підривати тему НАТО і до Вільнюса підходити, ну, з якимись такими зашкварами, які накопичуються, які, звичайно, ніхто на які не буде заплющувати очі. Я вас прошу про це подумати, а також і про певну фразу, яку я так побачив, ніхто взагалі не виловив із програмної промови президента минулого тижня. Я то в Верховній Раді було, здається. Але я цю фразу виловив і, власне, теж її хочу тут обіграти і прив'язати до теми певних умислів, бо я не знаю, який туман 18, або який придурок, або, скажімо, прямо відвертий шкідник міг уписати в програмну промову президента таку думку, яка компліментарно звучить щодо Збройних сил, щодо власної міці сили, але я попробую її транскрибувати, власне, політично і геополітично. Прозвучала думка про те, що, мовляв, ну так недослівно, я такий вільний переспів собі дозволю, мовляв, всі східні країни, ось наші сусіди, весь так званий східний фланг НАТО, він якби завжди якби старається і просить, щоб в їхніх країнах розміщалися бригади там, Америки, Британії, Франції, Німеччини, сильних країн, якраз щоб вони були на їхніх країнах, в тих східних країнах. І тут президент говорить, що от якраз після перемоги от все буде навпаки, і всі країни східного флангу НАТО, і взагалі, я так думаю, там мегаломанія може трошки зашкалювати, взагалі про все НАТО можемо говорити, будуть хотіти, щоб в їхніх країнах розміщалися українські військові бригади, тому що Україна і далі пафос – це міць, це сила, це перемога. Ну, зрозуміло, це все добре, це все правильно звучить, правильно сформульовано, але я вважаю, що якраз напередодні Вільнюса, я вважаю, що це є абсолютно хибний, помилковий і рівно навпаки посил і меседж був, тому що, власне кажучи, в себе мало бути зовсім навспак. Не своїх воїнів у сусідів ми маємо розміщати. Не факт, чи вони захочуть. Та й що наші воїни мають після своєї війни ще бути сусідів? Ну, хіба би захотіли. Не своїх воїнів, а навпаки. Результатом перемоги буде розміщення західних контингентів в Україні.
І про це говориться на рівні різних держав, окремо держав, не Альянсу, як загалом спільноти, а окремих західних держав. Це вже проговорюється як альтернатива до певних безпекових гарантій і так далі. Не ми до них, а вони до нас мають перебиратися, і це має бути запорукою нашої безпеки. Властиво, все, що після війни, чи там після Вільнюса, чи після перемоги, хто які терміни вживає, якраз запорукою безпеки для України буде все рівно навпаки розміщення західних місій воєнних у нас якраз і буде запорукою перемоги. І якраз в цьому і полягає суть концепту під назвою колективна небезпека. І це абсолютно треба не мати клепки в голові, щоб напередодні Вільнюса, в сам апогей, в сам розпал пошуку рішень по колективній, це я капслоком, я не знаю, штрих-пунктиром, жирними якимись лініями підкреслюю це слово, колективній оборонній моделі для України, де колектив буде гарантувати нам безпеку, не хтось один чи хтось конкретно. Колективна безпека. Якраз тоді, коли відбувається пошук рішень в межах колективної оборонної моделі, від нас іде меседж про Україну як про донора мілітарної сили. Вважаю це абсолютно хибно і категорично неправильно, тому що якраз навпаки вся ідея Вільнюса і взагалі оцієї надійної парасольки під назвою «Колективна оборона», вона полягає в тому, що захист Європи, а так стоїть питання, не Україна на кону, а Європа. Захист Європи має бути розділений між усіма країнами Європи. В тому суть НАТО, в тому суть нашої безпеки. Це не ми маємо собою закривати всю Європу і всюди розміщати. Це якраз навпаки, до нас мають західні контингенти заходити, і це буде фактором безпеки. Якраз от коли відбувається дискусія в Європі на тему безпекових колективних гарантій в межах оборонної моделі колективної, то від нас іде меседж абсолютно зворотній, що це ще й ми взагалі всюди будемо Бетменами. Я розумію, що вжилися сильно в суперменів, там, в Бетменів, в кіборгів і так далі, наші можновладці бункерні, ну, але це є абсолютно, я вважаю, помилковий меседж, якраз в контексті Вільнюса, де буде обговорюватися гарантії для нас, а не наші гарантії для Європи. Тому це хибні речі, абсолютно хибні речі, теж попахують мені відчайдушним умислом.
На підрив, власне, самої теми безпекових гарантій для нас за рахунок всіх країн Європи, на авангарді яких стоїмо ми. І в цьому суть, власне, Вільнюса. Я, власне, бачу оці такі манси, оці танці з бубнами шаманські навколо цієї теми з дуже нездоровими речами, дуже нездоровими проявами. І, власне, тут хочу теж попросити вас про це подумати і під таким кутом зору подивитися на весь оцей каскад оцих зашкварів, які, ну, віднімають шанси, а не підсилюють. І тут, коли говоримо про Вільнюс, останню думку, яку скажу, ми теж повинні зрозуміти, з чим ми будемо мати справу, тому що взагалі все, що стосується того закордоння європейського, ми не розуміємо його. Я завжди в наших відео, і хто дивиться, той потвердить це, я завжди, власне, от апелюю до того, що ми дуже часто не можемо вжитися в цю західну оптику і в західну шкіру, щоб дивитися їхньою, так би мовити, парадигмою. А в них дуже проста парадигма. В них парадигма така, що термін «перемога» вони залишили вже в ХХ сторіччі. Вони вважають, що в 21 сторіччі кожна перемога вже апріорі буде пірровою. Тобто не піррових перемог уже не існує, тому що живемо ми в епоху високоточної зброї масового знешкодження, а це значить, що неможливо уникнути системних масштабних втрат і руйнувань. Це є неможливо. Ну хіба якщо не воювати, давати анексувати, як з Кримом було, і тут Барак Обама трохи правий, де було беззбройно, віддали і всі попереписували собі, знаєте, паспорти на двоголові. То, власне кажучи, там, де застосовується зброя, а це важка зброя, а це високоточна і це зброя масового знешкодження, зараз на кону стоїть вся ядерна тема і так далі, то, власне кажучи, вже кожна перемога в принципі є пірровою. І на це накладається концепт, на якому базується вся західна цивілізація. Цінність кожного людського життя. На це спрямована західна цивілізація, яка буде сидіти за столом у Вільнюсі. І з точки зору західної цивілізації, де цінність людського життя стоїть вище, ніж територія, і в всіх територіальних спірних конфліктах у всіх планетах, на всіх куточках планети, завжди концепт релевантності перемагає. І, власне, вони вважають, що ось релевантність перемог в такому пафосному, як над Гітлером, а це було 80 років тому, він залишився в 20-му сторіччі, а ще раніше, в середньовіччі, можливо, та вони так думають, там здобуття міст стояло на першому місці, а гора людських трупів на другому. Ну але ж типу зараз 21 сторіччя. Так мислить, такою є логіка й етика Заходу. Заходу, який ніколи територію не ставить вище за людське життя, за релевантність втрат. І вони Взагалі питання релевантності для них, ми цього не враховуємо, тому що в нас відчайдушно безвихідна ситуація, ми це розуміємо. Але питання релевантності для західної парадигми – це, власне, є те, що, на їхню думку, відрізняє, як би сказати, затятих від прагматичних. І вони якби себе запитують, от, умовно кажучи, вони ставлять себе на місце. От якби, ну, який приклад? От, наприклад, якби звільнення двох районів за собою тягнуло ядерне забруднення чотирьох областей. Чи релевантно це? От така думка є в західного і генералітету, зрештою, і військово-політичних керівництв у множині. Або, наприклад, якщо деокупація міст, яких вже нема на карті, там 90% вони знищені, якщо деокупація територій тягне за собою багатотисячні жертви, то чи релевантно це? Вони питанням релевантності, власне, намагаються перекрити питання відчайдушності, героїзму, посвяти в життя, свого життя, тому що це для Заходу уже обговорена тема, і для них цінність людського життя стоїть вище від державних, від якихось територіальних речей. Тому ми повинні розуміти, що це буде засідати у Вільнюсі. І ця парадигма ставлення до того, наскільки нерелевантною взагалі є війна як така, і не кажучи вже фінансово, взагалі з людської точки зору, вони на ці всі питання насправді вони сприймуть будь-яку відповідь, тому що це не їхні міста, не їхні області, не їхні жертви. І ми це прекрасно розуміємо. Все, що, власне, і по Вільнюсу, і взагалі півтора року величезної підтримки Заходу йде, формулою цієї підтримки є дуже проста річ. Вони роблять все від себе можливе, аби зробити затятість релевантною. Ось це якби є їхня мета – підтягнути втрати, підтягнути важкість війни під релевантні результати війни. І, власне, цим буде продиктований в тому числі Вільнюс. Тому з такої точки зору все, що робиться зараз, все, що зелене шапіто генерує навколо ось теми цієї, воно мені виглядає як дуже такі зумисні дії і якісь певні свої висновки світоглядні, не політичні, бо не можемо робити політичних висновків в умовах одноосібної влади там і так далі, воєнного стану, але світоглядні висновки логічні, я думаю, кожен може сам собі зробити. Дякую за те, що ви вислухали мої доводи, мою аргументацію, мої думки, співставити зі своїми.
Та й, власне кажучи, і все. <clears throat> Дякую за те, що вислухали. Прошу підписатися на YouTube канал, на Telegram канал, там я більше текстів пишу і стараюся там більше реагувати на всякі інформаційні і неінформаційні прояви. Буду, звичайно, щиро вдячний за кожну пожертву. В описі до відео є реквізити. Сердечно дякую кожній людині, <clears throat> яка це робить. Бережімо себе, всього як найкращого.